Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі капці. Дані бавовняні капці поставляються в зручній сумці, що ідеально підходить для зимового використання вдома, даруючи тепло та комфорт. Практична сумка полегшує їх зберігання та транспортування. Представлені в різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант під ваш настрій. Зробіть свій зимовий відпочинок ще краще з цими тапочками. Це чудовий варіант, щоб насолоджуватися теплом та комфортом у себе вдома. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний килимок. Це чудове святкове доповнення до вашого дому. Цей килим із мотивами Різдва порадує ваших гостей святковим шармом. Ідеально підходить як для внутрішнього, так і для зовнішнього використання. Міцна та якісна конструкція забезпечує довговічність та надійність. Килимок покращить святкову атмосферу, роблячи його ідеальним доповненням до ваших різдвяних прикрас. Представлений у різних дизайнах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант для вашого інтер'єру. Пропонуємо до вашої уваги сервірувальний піднос. Це універсальне та елегантне доповнення до вашої колекції посуду. Завдяки зручній формі він ідеально підходить для подачі фруктів, печива або закусок під час вечірок. Піднос постачається з інтегрованими керамічними підставками, що додає нотку вишуканості та практичності. Він виготовлений з високоякісної деревини, тому буде не тільки міцний, але й естетично привабливий. Цей дерев'яний піднос поєднує в собі функціональність та стильну презентацію, що робить його чудовим вибором для вашого дому. Пропонуємо до вашої уваги настінну картину. Це чарівний та стильний витвір мистецтва, який ідеально підходить для декору стін вашого будинку. Ця картина із якісним полотном демонструє кота-злодія, додаючи цікаву ноту вашому житловому простору. Сучасний дизайн ідеально підходить для дитячих кімнат, створюючи грайливу та ретро-атмосферу. Яскраві кольори та детальне зображення роблять його видатним витвором мистецтва. Дана картина – це креативний спосіб покращити інтер'єр будинку та додати йому сучасну естетику.
Пропонуємо до вашої уваги неонову підсвітку. Це персоналізована та стильна прикраса для стін, яка додає яскравості будь-якому простору. Завдяки живленню через USB-порт вона підходить для різних випадків, наприклад, весілля, дні народження та вечірки. Також вона може служити як унікальний нічник, що робить її ідеальною для декору домашньої кімнати. Зробіть свій простір привабливішим за допомогою цієї нестандартної неонової підсвітки.